Будьмо уважні. Сказав Господь: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитись мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами». І сказав їм: «Істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності».
Слава Тобі, Господи, слава
Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе свій хрест та йде слідом за мною. Дорогі браті і сестри, вчора ми святкували свято Воздвиження Чесного Животворчого Хреста і роздумували, яка подія на ньому відбулася. Завдяки стражданням і смерті, цієї ганебної смерті, Христос Спаситель відкрив нам двері до неба. І сьогодні ця Євангелія, яку говорить Христос до своїх апостолів, то відбувається, коли Він ще йде тою дорогою до Єрусалиму. За ними йдуть дуже багато людей. І Він також питає своїх апостолів, за кого мають люди Сина Чоловічого. Ну, і вони кажуть там за одного з пророків. А він питається: «А ви за кого мене маєте?» Ну і тоді Симон Петро скаже таке, що він є Син Бога живого. І каже Христос, що це не він це сказав, це Отець Небесний йому об'явив. Але відразу після цього Христос говорить, що його чекають страждання, ганебна смерть. І коли Петро чує, що того Месію, той, який має зараз очолити вибраний Ізраїль, чекає найганебніша смерть у житті. І він тоді його бере на бік і каже, щоб тобі такого не сталося. І тоді відразу Христос його ганить і каже, що от зганив він Петра і сказав: «Геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське».
І тоді звертається до народу і до своїх учнів, коли хто хоче йти за ним, за Христом, то має зрікатися себе, брати свій хрест і йти щойно тоді за ним. Чи є тут так легко себе зрікатися, дорогі браті і сестри? Та важко. Бо ми думаємо, що наш геніальний план, як ми маємо бути щасливими, то він є найкращий. То дуже гарно видно у сім'ї. Коли батьки геніально знають, як то діти їхні мають бути щасливими. І вони, знаєте, той геніальний план так прямо впихають в їхні вуха, бо вони слухати не хочуть. І вони їх заставляють, і вони вже їх переслідують. І що цікаво, ті діти виростають, вони стаються дорослими. І батьки робляться вже там дідусями, бабусями, і вони далі той геніальний план впихають. І от запитатися, а скільки є там Божого плану в тій геніальності? І нараз виглядає, що того людського дуже багато, так як святого апостола Петра. І нараз Христос нас бере так на бік і пояснює, що зречися цієї думки, тобто відкрийся на мою пропозицію, на Божу. Бо ми собі склали, так, знаєте, такі рами і геніального того плану. І Бог нараз певні речі пропонує. І через багатьох людей Він пропонує. Особливо у сім'ї, до жінки Він буде пропонувати через її чоловіка. І жінка буде сердитися, що ж він таке немічне знаряддя вибрав, знаєте, щоб мені донести ту новину. Та бо ми думаємо, що Бог так має нам небо відкрити: «Августине, ти сьогодні маєш бути у Вербові, знаєте, ти маєш приїхати», я так, так, у Божу волю їду. Та не, він через пані Марію, знаєте, то каже, що ви, отче, ви там якби їхали, то би цей во, знаєте. А я кажу: «Ні-ні, мені небо не відкрилося, знаєте, я не можу сюди поїхати». А сьогодні отець дзвонить, каже: «Отче, я прихворів, слухайте, і відслужіть службу Божу». Божа воля набагато простіша. І тому перше діло, не біймося зректися своїх геніальних планів, щоб Бога попросити у своє життя, щоб Він давав нам мудрість. І я дивлюся тепер, чи то чоловіки, чи то жінки, чи то діти, чи то священник на парафії. Тепер треба просити ласки, як один одним турбуватися. Не задовольняти забаганки, а як один одним турбуватися. Подивіться, скільки зараз є незадоволення, розчарування. А з тою війною ще той наш хрест, який говорить Христос, що взяти той хрест, він робиться ще важчим. І з кожним днем він ще робиться і важчим, і важчим, і важчим. І сьогодні так церква на нас запрошує так на хвильку. А як то є, знаєте, з тим моїм геніальним планом, і як то є з тим Божим планом у моєму житті? І як є з тим моїм хрестом? І то треба теж визнати, я не даю ради понести свій хрест, бо так забагато я несу, знаєте, забагато я то все. Сьогодні теж сповідаю тут у вас, і я так, знаєте, цікаво, Бог так говорить, що в сповідальниці священник бере також і ваші хрести разом з вами. Але щоб він міг то понести, то мусить також з хрестом узяти, з Христом Спасителем.
Так само і Євхаристії, то вже ближче Господь не може до нас прийти, де ми маємо зрікатися того, тобто відкриватися своє життя, як то послужити, як то подякувати Богові за своє життя. І чого нам так тяжко взяти свій хрест? Бо ми думаємо, що то, ну, має бути інакше. Нам тяжко прийняти той тягар. І щойно дає нам силу сам Ісус Христос, який стається одним із нас, проходить всю дорогу нашу, починаючи від Вифлеєму, де народжується, знаєте, в такому місці, не в царських палатах, ми вже багато про то роздумували. Але Він приймає все, що посилає йому Отець Небесний. І ми нараз потребуємо взірця, як то нести свій хрест. Ми нараз дивимося на інших людей і бачимо, і вони падуть, бо замало є там Божого Сина, замало вчимося від Нього. І ми, священники, падемо, бо теж виявляється, що здається, якби вже несемо з Ісусом Христом, а тут раз виявляється, що забагато було самовпевненості, замало довіряв Богові всі обставини свого життя. І нараз якась дурничка, знаєте, і чогось вона нас, знаєте, вибиває з тої колії. Бо і щось через неї хоче Господь до нас промовити. І чи то нормально, що ми нараз падемо? Нормально. Але ненормально, коли Бога не запрошуємо наново, кожен день. І нараз таке життя, воно виглядає, що і сьогодні Господь каже, чи я буду відкриватися, і завтра, і післязавтра, поки не станемо перед Господом Богом у Царстві Небесному. Бо немає, каже Христос, що яка є користь, коли ми свою душу загубимо. А коли довіряємо Євангелії і Ісусові Христові, то здається, що ми її якби тратимо, але тратимо для Царства Божого, тоді в Царстві Божому Господь і нам це все поверне. Тому, дорогі браті і сестри, хай нас не розчаровує наш хрест, навпаки, чим більше є наш хрест у нашому житті, тим більше благодаті Божої Бог може вилити на наше життя. В особливий спосіб і тепер отой хрест нашої країни. І він йде з нами. Тільки ми його не бачимо. Чого? Тому що ми нараз... Ні, то потрібна зброя, потрібні ті всі речі до того, щоб захищати, бо не можемо ми захищати просто так. Але це на другому місці має бути. Чи ми розуміємо, що Господь керує цим процесом нашого життя, нашого очищення? І ми завжди, знаєте, просили, щоб в нашій державі ми вірили як справжній український Божий народ, знаєте, щоб ми були перемінені. А як переміна переходить? Через очищення. І війна, з однієї сторони, це найбільша біда, яка може прийти в народ, а з іншої сторони, коли ми з Божою благодаттю це переживаємо і боремося, і об'єднуємося як один народ, і несемо цей хрест, бо то є видко, що ми Десь відчуваємо моментально, коли хрести перекидаються, правда? Де на слабшого завжди перекидаються. Сильніші завжди перекидають на слабшого той хрест. І є завжди спокуса, знаєте, якось втікати, чи якось це, а то є все одно просити, як це з Богом зараз оце все переживати. Тому сьогодні дуже важливо подякувати за своє життя, подякувати за всіх, хто є з вами. Не боятися та відрікатися тих своїх геніальних планів, а просити Бога благодаті, як Він хоче, щоб я, як чоловік, як батько, сьогодні послужив для своєї сім'ї, чи як дідусь, так само для свого народу. І кожен день буде завжди різноманітний, і ми нараз не будемо розуміти, як то, знаєте, як сліпі кошенята, шукаємо нараз тої потіхи чи тої допомоги. Але вона, дорогі браті і сестри, прийде. Здається, що так буде вічно. То завжди так буде. Та ні, дорогі браті і сестри. Тому розумієте, чого ми так живемо коротенько на цій землі? Не живемо по 600, по 700 років, знаєте. А ми би хотіли, знаєте, так більше жити, знаєте. Але нараз, як хрест нас придавить, то вже хочемо вмирати. Вже хочемо, щоб Господь нас забрав. А то ні одне, ні друге, то не до нас не належить. Одне, що ми можемо відкриватися на Божу пропозицію, а це треба зрікатися свого геніального плану. Щоб брати хрест, то, дорогі браті і сестри, подивімося, як ми подарунки приймаємо, коли нам на день народження чи там на якісь інші події. Ми все дякуємо, ми дякуємо, дякуємо. Щоб взяти, то треба подякувати. Але ми розуміємо, що це добре. А хрест це був ніколи не було добре. І коли ми нараз дивимося також на розп'яття Ісуса Христа, то є Воздвиження, знаєте, коли ми возносимо хрест. І коли ми тут не будемо бачити розп'ятого Сина Божого, ми не зрозуміємо сенс свого хреста, бо Він з нами розпинається. Але є добра новина полягає на тому, що те розп'яття, воно переходить також і в наше воскресіння. Це є видимий знак, тому навіть в кожній хаті має бути розп'яття. Бо терпіння для нас ближче, набагато ближче, ніж не раз оця слава, ніж оце добро. А це знак, що Господь іде кожен день. І щоб Він зміг зі мною пройтися через ціле життя, то ми маємо відкриватися, чи можемо відкриватися. І чи Петро зміг? Бо він що сказав Петрові? Щоб ти міг зрозуміти сенс цієї моєї хресної дороги і жертви, стань за мною і йди разом зі мною. Йди за мною. Не вибігай наперед і не вказуй Богові, як то треба спасати життя, як то світ будувати. Ми такі самі, як Петро. Ми нараз Богові на службі Божій так розказуємо, як Він має то зробити, що то, слухайте, то шкода, що ми не можемо послухати нараз, як то геніальні є плани в людей. Але подивімося до свого геніального плану.
Ми теж Бога переконуємо на молитві багато речей, та бо тяжко зректися свого побожного плану і тяжко взяти свій хрест. Ну і, дорогі браті і сестри, не легше є наслідувати Ісуса Христа. Не є теж легше. Просімо про ці дари. Дякуємо Богові за своє життя, дякуємо Богові за цю днину, дякуємо також нашим воїнам, також просімо благословення, починаючи від свого серця до сердець своєї сім'ї, до нашої парафії, також нашої держави, особливо провідників, особливо воїнство, особливо ті, що зараз, знаєте, так придавлені тим хрестом, що вони вже не можуть йти нікуди. Але я одного разу, знаєте, мав таку цікаву подію, щоб, знаєте, зректися себе, треба всьому своєму розчаруватися. І здається, що ти вмреш. Ні, тоді приходить Господь і бере тебе і веде далі. Бо так вмирає наш егоїзм. Оці такі, знаєте, задовільняння, забагання, і яким, до речі, немає кінця. Зверніть увагу, скільки би ми егоїзм не задовільняли, завжди є ще новіша потреба, новіша, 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 новіша. Чому ця війна почалася? Чи Путін бідував, чи він не мав хліба з маслом? Жадність. Жадність, вона постійно хоче ще, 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 ще. І бачимо, поки ця жадність не трісне, то кінця з того всього не буде. І навпаки, коли людина дякує за все, і бачимо, що дуже багато ми маємо дякувати. Перед пандемією ми так нарікали і думали, що, знаєте, що ми живемо дуже бідно, дуже, дуже тяжко. Прийшла пандемія, прийшла війна, і нараз навіть ми боїмося, що ще прийде далі. Дорогі браті і сестри, то може нас лякати, але Господь дасть нам силу це перенести, дасть нам ласку той хрест разом один з одним це нести як один Божий народ. Просимо про ці дари. Хай Господь благословить, дасть силу, дасть радість, дасть надію, що за хрестом, за тою ганебним нараз терпінням, яке є в нашому житті, завжди чекає нас також світле Христове і наше Воскресіння. Слава Ісусу Христу!